Всім привіт! У попередньому відео я показував, як я ремонтував на своєму мототракторі перемикач ближнього дальнього світла. Для цього я знімав кермо, щоб той весь блок з рульової колонки зняти. Тож вирішив, як кермо зняте, то поремонтувати, ну, скоріш за все, тут треба модернізувати, допрацювати оцю ручку, яка в народі називається ледащо. У кого якийсь тракторець саморобний, не заводський мототрактор, як у мене, а кермо використовується від якогось автомобіля і у тієї ручки нема, то я рекомендую, вони продаються окремо, щоб просто зафіксувати. Дуже гарна штука. Однією рукою трактором керуєш, а іншою там щось гідравлікою працюєш чи ще щось. Штука дуже гарна, в кого нема, рекомендую придбати і встановити. Так, ну а що мені тут треба зробити? Як бачите, ось, як воно тут болтається. Просто підтиснути, мабуть, і не вийде. Значить, ця ручка, вона закрита такою заглушкою, її дістаємо, пластикова заглушка. І тепер треба це відкрутити і побачити, що воно там. Зараз відкрутимо. Я давно хотів цю ручку побачити, що там підтиснути, бо вона болтається. Але руки не доходили. А ось зараз так. Що ми тут маємо? А, тут ось така деталь. Так, ну і тут оце мені здається, що воно там розбите. Сюди бутулочку б якусь. Зараз побачу, чи я підберу якусь втулку під цей болт. Ну і зверху ще треба шайбу покласти, щоб також воно уверх униз не болталось. Тому що ось як воно. Так, зараз щось подумаємо.
Отже, що я вирішив зробити? Ну, звичайно, що під болт треба шайбу покласти, щоб у цього зазору великого не було. Ну, так, думаю, нормально буде. Але ж за цей весь час, скільки в мене трактор, а вже йому 11 років, бачите, як тут розбилось, особливо і зверху. Я цією ручкою весь час користуюсь. І ось так. Відбулось. І що я хочу зробити? Ось я таку знайшов деталь з якогось кольорового металу, таку трубочку. Підігнати, тут просвердлити отвір, туди так запресувати, потім отвір збільшити до тієї товщини цього болта, і буде така втулка. Її змастити, і буде набагато краще, ніж як оце. І я думаю, що буде все нормально. Бо так лишати, я вважаю, що не варіант. Його ж далі буде розбивати. Трошки буду робити інакше, ніж планував, адже <laughs> мені не вдалося просверлити отвір у цій заготовці із кольорового металу. Сверло тут затиснуло. Я вже тут підготував, вже чітко воно б там би стало. Ну, вона трошки і коротше, ніж тут на всю довжину ця заготовка. А потім я пошукав і знайшов, ну, і зі звичайного заліза, таку трубочку. Мені потрібно по зовнішньому діаметру 14 мм. Я вже отвір тут підготував. Ну, а внутрішній діаметр мені потрібен. Так, тут десь біля 10,5, ну, трошки більше, ну, трошки менше за 11 мм. У цій трубочці, скільки тут? Тут 11 мм. І воно, ось як бачите, нормально. Тут маленький люфт такий є, нічого страшного. Зараз це сюди запресую. Так, від руки не вийде, треба у лещатах або молоточком. Ну і буде набагато краще, ніж просто цей болт болтався у цій пластмасці. З однієї сторони було 13 мм, Із цієї 12, воно, ну, болталось страшенно. Зараз, я думаю, буде вже краще. Моя саморобна втулка зайняла своє місце у цій ручці. Ну і тепер як воно буде? Тут я шайбу поставлю. Ну, ось так. Уже набагато краще. Можна збирати. Так, але перед цим треба змастити. Отак, добряче. Так. Будемо збирати. Так, це сюди встановлюємо. Так, тут шайба. Так, а це... Що це дві шайби? Це ж ось маленька шайба там. А звідки ця шайба? Я не зрозумів, звідки воно випало. Тут же нічого наче не було. Що, так і хай так буде. Чи звідки вона випала? Так, тут ось шайба. Оця маленька і гайка. Так, треба це все тепер затиснути. Мій ремонт доопрацювання цієї ручки майже завершене. Гарно затиснув. Так ось ходу тут майже нема уверх-униз, вже не болтається. Так, трішки є, але це нічого страшного, вже не так, як було. Вже чітко, гарно крутиться, змащене все. Ну і залишається останній штрих. Це сюди назад поставити цю заглушку. І тепер залишається тільки це кермо встановити на трактор. Ну і на цьому все. Всім дякую за увагу і до побачення.